Добрий день, з вами магазин Market-Dveri. Засніму для вас двері Terminus, колекція Neoclassico, моделька 401 в сірому кольорі. В даному випадку ці двері ламіновані, хоча дуже часто такого формату двері йдуть фарбовані, а саме ці ламіновані. Тут є стойка, є фільонка, є штапик з МДФ і фільонка з МДФ, стойка з дерева. І це все вкрито плівкою. Тобто робиться кожна деталь, і потім двері збираються. Двері досить об'ємні, фільонка пряма, вони так виглядять по провансовому, так класично. Видно коробочку, телескопічний погонаж, пряма лиштва, петлі поставлені прихованого монтажу, ручку можна вибрати. Ну, тут така досить сучасна, сюди більш підійде, я думаю, більш класична ручка. Колір. Бачимо, що поряд білі двері, а ці сірі. Тобто вони такі світло-світло-сірі, дуже приємні. Тому якщо вам потрібні не білі двері, ви хочете ламіновані і ви хочете такі доступні, дуже хороші двері, вінницький виробник Terminus запрошує вас до себе. І тому приходьте в магазин Market-Dveri, ми вам організуємо будь-які двері, що ви хочете. Дякуємо за увагу.